Тема нашого сьогоднішнього проекту – природній газ, нафта, кам'яне вугілля, природні джерела вуглецю. Що ж таке вуглеводні? Вуглеводні – це речовини, що складаються з двох елементів вуглецю і водню. Їх молекули можуть бути не тільки лінійними, але й розгалуженими, а також утворювати замкнені цикли. У природі вуглеводні зустрічаються в рідкому, твердому і газоподібному станах. Природніми джерелами вуглеводнів є родовища природнього газу, нафти і кам'яного вугілля. Природній газ – це природня суміш вуглеводнів, які утворилися в надрах землі внаслідок розкладу органічних сполук. Як вам відомо, до складу природнього газу входить переважно метан дев'яносто — дев'яносто п'ять відсотків, решту становлять газоподібні насичені вуглеводи, зокрема етан, пропан, бутан, пентан, а також у незначних об'ємних відсотках інші компоненти – гексан, азот, вуглекислий газ, сульфат. До природних джерел вуглеводнів належать наступні нафтові гази. Вони залягають у земних надрах разом з нафтою, утворюючи зверху нафти шапку. Як і природній газ, супутні гази є сумішшю легких вуглеводнів. Відрізняються від природнього газу тим, що вміст метану в них значно нижчий, проте ці гази багаті на етан, пропан і бутан. Кам'яне вугілля – тверда суміш речовин, чорного кольору, крихка без запаху. Вугілля використовують як паливо в енергетиці, комунальному господарстві та інших галузях промисловості, оскільки згоряє воно з виділенням великої кількості тепла. Запаси кам'яного вугілля значно перевищують запаси нафти та природнього газу. Екологічні проблеми, спричинені використанням вуглекислої, ой, вуглеводної сировини. Витік нафти та нафтопродуктів під час катастроф унаслідок пошкодження суден, які транспортують ці продукти, зливання продуктів хімічної, нафтохімічної та гірновидобувної промисловості в річки, звідки вони потрапляють у моря та океани, та виникнення парникового ефекту. Дякую за увагу!